Доброго вечора, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про матч Кривбасу у Лізі конференцій, центральний поєдинок в чемпіонаті України, трансфери клубів У П Л та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Починаю з матчу Кривбасу у плей-офф Ліги конференцій проти Бетісу, де вони, на жаль, програли за рахунком нуль два. Для криворізької команди це вже третій тиждень поспіль, коли вони грають так багато матчів і посеред тижня граючи у Єврокубках. А тому, звичайно, там багато гравців, які не мають цього досвіду, но враховуючи, що з України важко грати у Єврокубках через те, що потрібно постійно перетинати кордон, це багато часу, на це витрачається, втрачаються сили, хоч і не зважаючи на те, що Кошице знаходиться відносно поруч. А тому ми і побачили, що в цьому поєдинку підопічні Юрія Вернидуба були не такими, як в минулих поєдинках, не такими, як в чемпіонаті України. Ми не бачили тієї енергії, за який ми і знаємо Кривбас. Хоча, звичайно, те, як грав Бетіс, можна сміливо назвати перемогою на класі, бо таке враження, що вони грали у пів ноги, і коли криворізька команда помилялася, то вони спокійно це реалізовували. Звичайно, на початку поєдинку зіпсувало те, що Кривбас пропустив гол через те, що Кліщук невдало відбив м'яч, через що гравцю Бетіса вдалося легко забити гол. Ну, якщо Кривбас – це команда, яка не любить у себе в чемпіонаті пропускати голи першими, то тим паче тут буде ще гірше, якщо це Єврокубки і Бетіс, який має дуже цікавий склад і взагалі, можливо, є претендентом на перемогу у цьому турнірі Ліги конференцій. Звичайно, Кривбас не варто звинувачувати через те, що вони програли, тому що, по-перше, вони отримали дуже важке жеребкування, і обидві команди, що Вікторія, що Бетіс, це дуже серйозні суперники, і не факт, що там Динамо зможе нормально з ними грати також. Ну, враховуючи те, як зараз Шахтар грає у чемпіонаті України, там проти Полісся, проти Лівого берега, то вони також могли б спокійно програти і Бетісу. При тому, що сам вигляд для Кривбасу не є чимось поганим, тому що ну, ми ж прекрасно розуміємо, що це просто сильні команди і важко пройти кудись далі. Більша проблема є те, що за цим може йти далі, а саме те, що Кривбас має у своєму складі багато легіонерів, які, напевно, хотіли би пограти у Єврокубках, та й не зовсім хотіли би залишатися в чемпіонаті України. А тому, можливо, попросяться на трансфер. По-перше, це Дібанго, за якого і так вже дають три-чотири мільйони євро. А я думаю, що іще є гравці, якими точно зацікавляться в цікавих чемпіонатах. Тому я думаю, що попереду на Кривбас чекає якесь невеличке кадрове оновлення.
Ну і зараз відбувся просто неймовірний за подіями матч Олександрія-Шахтар, де перемогли містяни з рахунком чотири три. Можна впевнено сказати, що це поки що найкращий матч цього сезону, бо те, як відбувалося все на полі, звичайно, дуже цікаво для нейтрального вболівальника, бо для вболівальників Шахтаря і Олександрії на початку було дуже нервово. Взагалі, якщо казати про матч, то вже з перших хвилин було відчутно, як Олександрія була налаштована на ворота суперника. Вони активно грали в кожній лінії, вони цікаво пресингували, мали непогані моменти. Безерра виходив віч-навіч, хоча там був у нього невеличкий офсайд. І все в цілому йшло до того, що Олександрія могла відкрити рахунок, однак Шахтар фактично забив з нічого після того, як була така, ну, звичайна подача до штрафного майданчика, і Шабанов помилився та забив у свої ворота. Тут, напевно, захиснику Олександрії трошки не вистачило якогось бокового зору, коли вони можуть побачити, що поблизу немає жодного суперника і можна спокійно пропускати м'яч. Бо якщо дивитися цей гол, то якщо б він там подивився на м'яч просто і полетів би цей м'яч далі, то все було б нормально і під контролем захисників Олександрії. Однак маємо, що маємо, і далі відбувається майже те саме, коли Шахтар з напівмоменту забиває гол через, знову ж таки, рикошет Шабанова. Однак, якщо в минулих матчах він зіграв непогано, а зараз погано, то на цей раз з цим погано-непогано обмінявся Філіпов, тому що він в матчах проти Л Н З та Зорі мав декілька непоганих моментів, але їх не реалізував, однак тут реалізував ну просто на сто відсотків. Що важливо, Олександрія не здалася після цього рахунку нуль два, і було видно, що гравці готові грати до кінця при будь-якому рахунку і вірили в свою перемогу, що, до речі, дуже важливо. Можливо, Ротань їх правильно налаштував та довів їм, що треба грати до кінця при будь-яких випадках. А тому ми знову побачили цей цікавий пресинг від Олександрії, який привів до того, що Філіпов скоротив рахунок. Ну а далі і майже до кінця поєдинку все було за контролем Олександрії, тому що цей неймовірний гол Калюжного, він також додав, можливо, впевненості містянам. В другому таймі, звичайно, не обійшлося без помилки захисників Шахтаря, де Бондар зіграв рукою, ну а Філіпов реалізував рахунок. Ну і просто також важливо відзначити шикарний вихід віч-навіч і його реалізацію від Філіпова, ну і підсумку хет-трик. Шахтар в цілому по цьому поєдинку, на мою думку, не створив багато моментів, тому що ну, гол, який забив Шабанов, це не був момент. Був напівмомент з голом Криськіва. І тільки на останніх хвилинах там Невертон виходив віч-навіч, але пробив по гравцях. І після цього була невеличка пожежа біля ворот Олександрії. І Тільки Педріньо забив там красивий гол. Тобто, насправді, більш моментів і не було. І у той самий час Олександрія, яка, окрім забитих голів, настворювала, ну, десь ще три моменти точно. І, зокрема, поперечка. Звичайно, Шахтар зараз знаходиться у поганій формі, тому що це вже тенденція, вони програли Поліссю, вони ледве-ледве обіграли лівий берег, і тут ми бачимо, ну, таку серйозну поразку від Олександрії, незважаючи на те, що рахунок завершився з мінімальним відривом. Тому, звичайно, є погані передчуття перед стартом Ліги Чемпіонів і те, як Шахтар там буде грати. Однак, що ще важливо додати, що незважаючи на те, що Шахтар зараз знаходиться у поганій формі, варто відзначити, що Олександрія, на відміну від минулих суперників Шахтаря, не грала у захисний футбол. Тому що ми це бачили, як це робила Полісся після рахунку один нуль, ми бачили, як це весь поєдинок робив лівий берег. Ну а підопічні Ротаня протягом усього поєдинку грали в свій футбол, в атакуючий, і це було приємно дивитися не лише вболівальникам нейтральним, а й вболівальникам Олександрії. Тому у підсумку маємо вже третю перемогу з трьох матчів Олександрії і другу поразку в чемпіонаті у Шахтаря. Черкаський Л Н З підписав вже восьмого новачка цього літа, на цей раз грузинського хавбека Шота Нонікашвілі. двадцятитрьохрічний центральний півзахисник перейшов до Л Н З у статусі найкращого бомбардира Іберії дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять у поточному сезоні. За сімнадцять матчів він забив вісім голів. За інформацією Трансфермаркт, цей трансфер обійшовся черкащанам у двісті п'ятдесят тисяч євро. Гравець постійно викликався до молодіжних збірних Грузії різних категорій. І тільки я в минулому відео розповідав, що Л Н З придбав собі двох українців, Авагімяна та Топалова, для того, щоб мати більше опцій у разі проблем з лімітом, то одразу ми бачимо, як вони купляють ще одного легіонера. До Луганської «Зорі» приєднався їхній колишній нападник Пилип Будківський, який до цього залишив Житомирське Полісся. І це підписання було дуже несподівано, тому що думали, що після Полісся Будківський перейде до якогось лівого берега, куди його сватали, або до якогось клубу, який там бореться за виживання в У П Л. Але, як бачимо, перейшов до Луганської «Зорі». Я думаю, що незважаючи на те, що у «Зорі» достатньо нападників, їхній головний, це Едуардо Герреро, залишить клуб. Я ще наприкінці минулого сезону розповідав, що через те, що «Зоря» не потрапляє до Єврокубків, то вона, звичайно, не отримує якихось грошей за участь там. А тому, звичайно, придеться когось продавати. Це Арсенія Батагова, якого вже продали, та Едуардо Герреро, який поки що ще залишається.
До того ж, варто згадати, що Едуардо Герреро не є ідеальним у плані дисципліни. Можна згадати, як в минулому сезоні ще восени він конфліктував з Кривенцовим. І тоді у підсумку фахівець залишив клуб. Ну а Едуардо Герреро, звичайно, залишився. Тому я думаю, що щось схоже повторилося у клубі, і після цього його вже не будуть терпіти і будуть кудись продавати. Ну і, до речі, що стосується Геррери та його можливий перехід, то раніше було повідомлення, що ним начебто цікавиться київське «Динамо». Враховуючи, що у «Динамо» ну, майже немає альтернативи Владиславу Ванату, який зараз знаходиться у не найкращій формі, то, можливо, «Динамо» розгляне це підписання. Тому, можливо, Заря, яка там захоче якомога скоріше його продати, цього проблемного гравця, «Динамо» може його придбати за невеликі кошти. Тим паче ми бачимо, як кияни в цьому році не жаліють гроші, якщо знаходяться цікаві гравці. Питання лише в тому, чи захоче «Динамо» брати проблемного гравця. Ми вже бачили Жерсона Родрігеса в «Динамо», він грав непогано, виходив з заміни класно, однак у підсумку прийшлось його відпускати, бо справитись з його емоціями було важко. Хоча, знову ж таки, з його емоціями не справився Михайличенко, який взагалі не справився з «Динамо», і Луческу, віковий тренер. Можливо, йому просто не вистачило якоїсь молодості, щоб посадити на місце Жерсона. У той самий час, коли є Олександр Шовковський, молодий тренер, можливо, в нього вдасться справитись з емоціями Герреро. двадцять першого та двадцять другого серпня відбувся третій попередній раунд Кубку України. В цілому більшість матчів завершилася з прогнозованими рахунками, хоча варто відзначити перемогу Пробія над Інгульцем, який грає зараз і є дебютантом другої ліги, або відзначити, як Верес розгромив Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Ну а після цього вже буде одна восьма фіналу Кубку України, де додаються останні вісім команд з У П Л. двадцять сьомого серпня відбудеться жеребкування, ну а самі матчі відбудуться тридцятого жовтня. Однак чому я взагалі вирішив про це говорити, так це через те, що деякі журналісти задалися цікавим питанням, а навіщо було так рано додавати до Кубку України такі клуби, як «Динамо» та «Шахтар»? Чому їх не додати кудись там до однієї четвертої фіналу, щоб грати навесні? І в цілому це цікаве питання, тому що, по-перше, так, наші клуби «Динамо» та «Шахтар» грають в Єврокубках, і ще додавати їм матч восени буде складно. До того ж, там багато гравців, які грають за збірну, і це також важливо, якщо ми хочемо отримати кращі результати за збірну. І в цілому я погоджуюсь з цими тезами, але з іншого боку можна сказати, А що це за такі привілегії, що вони так пізно починали? Якщо ви такі круті, то починайте раніше з однієї восьмої фіналу, як і інші шість клубів У П Л, чому би ні? Ви маєте у своєму складі широку лавку запасних, випускайте свої резерви, випускайте своїх талановитих гравців там з Ю дев'ятнадцять і доводьте, що ви там гідні грати в Кубку України і далі. Бо всі ми прекрасно знаємо, що Кубок України – це взагалі такий турнір, ну він трошки запасний, і багато клубів люблять з нього вилітати, щоб просто зосередитись на чемпіонаті України. Тому напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, коли варто починати Динамо та Шахтарю свої виступи в Кубку України з однієї восьмої фіналу зараз восени або з наступного раунду навесні. Донецький Шахтар може відпустити українського хавбека, який мало з'являється в основному складі. У польських ЗМІ з'явилася інформація, що Лех із Познані зацікавлений у підписанні хавбека Шахтаря Єгора Назарини. Однак, за інформацією журналіста Дмитра Вінкова, один з варіантів продовження кар'єри – це Карпати. На мою думку, у Назарини було достатньо часу, щоб потрапити до основного складу, тому що всі ми прекрасно пам'ятаємо, як влітку дві тисячі двадцять другого року пішло з Шахтаря багато бразильців, а тому звільнилося багато місць у стартовому складі. І тоді він програв цю конкуренцію, а тому, звичайно, що після нових трансферів там Марлона Гомеса та інших, у нього стало ще менше шансів. Клуб англійської прем'єр-ліги Фулгем зацікавлений у підписанні українського хавбека Жирони Віктора Циганкова. Як повідомляє іспанське видання АС, Фулгем готовий викласти за українського легіонера тридцять мільйонів євро. За тиждень до закриття трансферного вікна вони активно працюють над переходом українця. Зазначається, що попри цей факт наразі немає жодної конкретики щодо потенційного трансферу півзахисника, тому з великою ймовірністю новий сезон Віктор розпочне у своїй нинішній команді. Звичайно, для Жирони тридцять мільйонів євро, можливо, це і цікаво, однак міняти Циганкову Лігу чемпіонів на просто А П Л немає сенсу. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!